У повітрі відчувалося щось особливе. Людям не потрібні були білборди, сцени чи мегафони. Варто було лише пройти повз цю групу, і ваше серце стиснулося, очі наповнилися сльозами, а розум замовк. У діяннях четвертого не шум наростав, а поширилася благоговійна тиша. І це були не просто якісь зібрання, це були звичайні люди зі спітнілими обличчями та мозолистими руками, які ділили хліб, дах над головою, час і навіть таємниці. Відродження вимірювалося не цифрами, а тим, наскільки зникло его. І чим більше вмирало це «я», тим більше місто усвідомлювало, що відбувається щось божественне. Цікаво, що нічого там не було примусово, у них не було маркетингових стратегій, лише сила кохання, яке палало, не поглинаючи. Молитва лилася, як ріка з джерела. Обмін відбувся без мотиваційної промови, і страх переслідування не завадив їм відчинити двері. Дух рухався, а слова апостолів пронизували, як блискавка. Замість шоу була доставка, замість правил був страх. У Діяннях чотири тридцять три сказано, що вони з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на всіх них. Найбільше цікавило те, як між ними циркулювали гроші. Не як мета, а як засіб, щоб нікого не відставати. У кого воно було, той його й продав. Кому було потрібно, той і отримав. І ніхто не рахував копійки, бо знав, що це лише інструмент, а не трон. Місто спостерігало, спантеличене. Неможливо було не помітити цих людей. Вони були там не для того, щоб протестувати чи нав'язуватися. Вони були там, щоб пережити те, що багато хто навіть не наважувався уявити – віру, яка справді змінила життя. І це мене турбувало. Там панувала атмосфера, настільки наповнена правдою, що навіть брехня зупинялася за дверима. Не було можливості вдавати, наміри стали очевидними ще до того, як рот відкрився. А найвражаючим було те, що все це народилося з того, що сьогодні здається дрібницею – єдності. Але це була не просто спільна прогулянка, це було відчуття єдності. Плакати разом зі сльозами інших, посміхатися без заздрості, ділитися, не очікуючи оплесків. Коли Святий Дух стикається з таким середовищем, він не відвідує, він перебуває всередині. Містом охопив своєрідний добрий страх, не ту, що паралізує, а ту, що змушує двічі подумати, перш ніж завдати болю іншим. Це було так, ніби небеса вторглися на землю, і земля прийняла їх. Ніхто не міг цього пояснити, але всі це відчували. Це був вогонь, який не палив тіло, а розтоплював зарозумілість. А коли дивишся спокійно, розумієш, що відродження почалося не в храмі, ані біля вівтаря, воно почалося з намірів. І саме тому наступна сцена є не покаранням, а попередженням. Мовчазне попередження, яке доводить, що не кожна пропозиція приходить сама по собі. Іноді воно несе щось приховане, щось, що не видно на поверхні, але що кричить у небо ще до того, як торкнеться землі. Серед тих, хто продав своє майно та приніс усе до ніг апостолів, була пара, яка вирішила віддати, але не все. Жест здавався щедрим, але мотивації бракувало. Ананій і Сапфіра хотіли визнання тих, хто віддає все, насправді не віддаючи цього. Це був духовний театр, замаскований під щедрість, але сцена була священною. А коли до вівтаря ставляться як до вітрини, жертва втрачає вагу, і її оцінюють. Проблему спричинила не сума, а помилка, захована всередині конверта. Найцікавіше в цій історії те, що ніхто не змушував їх нічого продавати. Рішення було їхнє, помилка також. І Святий Дух, який досліджує найглибші глибини єства, не пропускає гарних маскувань. Текст Діянь п'ять три розкриває питання, яке розвінчує цей фарс. Чому сатана наповнив твоє серце, щоб ти неправду говорив Святому Духові? Річ була не в грошах, справа була в намірі. Ананій хотів здаватися побожним, не будучи таким. І цей урок досі має сильний відгук. Бог не благословляє духовні досягнення. За жестом удаваної капітуляції приховувалася душа, яка ще не була здана. Це було схоже на те, як подарувати квітку з отрутою на стеблі. А скільки людей сьогодні цього не повторюють? Вони допомагають, але очікують оплесків. Вони дають, але вимагають визнання. Вони обслуговують, але лише тоді, коли це зручно. Річ у тім, що вівтар можна обдурити, публіка може аплодувати, але дух бачить те, чого не бачить ніхто інший. І коли він вирішує протистояти, немає жодної мови, яка б це захищала. Ананій і Сапфіра хотіли сяйва без вогню, повага до спільноти без жертви його. І там, у цьому контексті чистого відродження, це стало більше, ніж помилкою, це стало забрудненням. Бо коли Божа присутність проявляється з силою, навіть прошепочена брехня лунає, як крик. Подружжя намагалося купити честь напівправдою, але перед Богом, який є світлом, немає місця для тіні, з якою можна було б домовитися. Церква жила в часи такої глибокої святості, що навіть невеликого спотворення було достатньо, щоб негайно спричинити виправлення. Це було так, ніби дух запечатував вічний принцип.
Брехня не може вижити посеред святості, не можна приносити прихований гріх у середовище, яке було освячене. Коли хтось намагається маніпулювати священним, реагує сам вівтар. Не з помстою, але зі справедливістю. І що справедливість прийде тихо і без попередження. Бо проблема полягала не лише в тому, що вони давали, а в тому, що вони приховували. А те, що приховано від Бога, коли являється, не потребує пояснень, воно вимагає суду. І там, перед усією громадою, почнеться цей суд, без криків, без поразок, без можливості захиститися. Найбільше вражає в цьому епізоді не тон догани, а її точність. Петро не потребував ні скарги, ні фізичних доказів. Він знав, і не тому, що він був проникливим, а тому, що був пов'язаний з Всевидючим. Святий Дух, який раніше давав апостолам здатність зцілювати, тепер давав їм здатність розпізнавати. І ця здатність використовувалася не для звинувачення, а для захисту. Ніби Бог сказав: тут брехня не приживається, те, що є брехнею, буде викрито не зі скандалом, а з авторитетом. Петро дивиться в очі Ананії та ставить питання, яке й сьогодні резонує в обманливих душах. Чому ти збрехав Святому Духові? Дії п'ять три. Це не крик, це не загроза, це духовний рентген. Петро стикається не лише з тим, що зробив Ананія, але й з тим, що той приховував у собі. Пророче слово – це не просто откровення майбутнього, це прочитання сьогодення очима вічності. І в ту мить першими заговорили не уста, це був дух. Важливо зазначити, що Петро не намагався захистити репутацію церкви. Він захищав присутність Бога серед людей, бо де присутність, там має бути чистота. І якщо хтось намагається перетворити поклоніння на маніпуляцію, дух піднімає свій голос. Різниця полягає в тому, що коли він говорить, вся кімната слухає, навіть якщо ніхто нічого не каже. І Ананія, все ще тримаючи жертву в руках, не мав куди більше бігти. Маскування впало. Коли Святий Дух щось відкриває, це не для того, щоб збентежити, а для того, щоб виправити. Але коли людина відмовляється бути виправленою, це призводить до певних наслідків. Ананій мав можливість висловитися, відкрити, зізнатися, але він обрав співумовне мовчання. І з огляду на це суд не просив дозволу на вхід. Ця сцена показує, що пророчий дар – це не видовище, це скальпель. І Петро за допомогою духа був там, щоби відсікти те, що могло б зіпсувати все тіло.
Церква вже не була невеликою групою, яка намагалася вижити. Це було живе тіло, сповнене слави, де кожне занедбане ставлення могло вбити більше, ніж переслідування. Небо ніби провело невидиму межу. Той, хто перетне її брехнею, не повернеться тим самим. І це показує, що не кожен подарунок може сподобатися. Дехто приходить, щоб очиститися. І це був один з них. Бо те, що дух почав у Петрі, на цьому не закінчиться. Це слово все ще лунуло в залах віри, поки очі парафіян залишалися прикуті до того, що мало статися перед ними всіма. Крику не було, не було жодного попередження, не було часу навіть на останній подих. Тіло Ананія просто впало, прямо тут на очах у всіх, перервавши те, що могло здатися черговою службою. Але це було не просто богослужіння, це була священна територія. А де живе священне, там не залишається невинним хибне. Текст Діянь п'ять п'ять чіткий, як бритва. Почувши ці слова, Ананій упав і помер. Смерть не прийшла ззовні, вона прийшла згори. А коли втручається небо, навіть земля тремтить. Вся громада це бачила, але ніхто не наважувався поворухнутися. Це був не страх Петра, це був страх духа. Здавалося, ніби навколишнє середовище зупинилося. Здавалося, що навіть час не рухається. Ця смерть не була театральною ані перебільшеною. Це було точно, це було божественно, не як імпульсивне покарання, а як точна відповідь. Богу не потрібно кричати, щоб його зрозуміли. Коли він діє, немає сумнівів, хто контролює ситуацію. І там управління було нелюдським. Найбільше бентежить те, що все це сталося через одне слово. Не було жодних дотиків, жодних фізичних зусиль. Саме духовна влада скинула те, що було приховано. Це розкриває незручну істину. Присутність Бога, яка зцілює, є також і тією, що виправляє. Те саме помазання, яке звільняє, також і важить. І коли довкілля освячується, наслідки визначає не розмір гріха, а намір, що стоїть за ним. Тіло Ананія, що лежало нерухомо, було не просто кінцем людини. Це було видимим попередженням для кожного, хто думав, що може гратися з вівтарем. Дух не продається. Поклонінням не можна маніпулювати. Віра – це не сцена. І в ту мить було підведено межу. Межа, що відділяє удавану релігійність від справжньої покори. Ішлося вже не про доктрину, ішлося про духовне виживання. Ті, хто були присутні, не забули, бо не проповідь ознаменувала цей день, а тиша після гріхопадіння. Ця тиша сказала все. Він кричав голосніше за будь-яку проповідь, ніби небеса на мить зійшли, явили своє обличчя і повернулися у вічність, залишивши там слід своєї святості. І ніхто не хотів бути наступним, хто ступить на цю чисту територію брудними ногами.
І саме в цьому застиглому середовищі, з нерухомим поглядом і шаленим серцем, відчиняються двері. Хтось заходить, не знаючи, не усвідомлюючи, що він ось-ось зустріне свою долю на тій самій землі. Минуло три години. Тіло Ананія вже забрали, а атмосферу все ще пронизував щось невидиме – страх, який ніхто не наважувався назвати. Саме в таку атмосферу потрапила Сапфіра. Ішла природно, не знаючи, що її кроки вже пораховані. Можливо, він очікував оплесків або схвальних поглядів, але він знайшов тишу. Тиша, що тяжко обтяжувала. Це стиснуло груди тим, хто знав, і змусило замовкнути тих, хто волів не знати. Педро бачить її, не поспішай, не звинувачує. Він просто запитує. І це питання, як і попереднє, несе в собі меч правди. Ви продали цю власність за таку-то ціну. Дії п'ять вісім. Шанс був, лазівка для покаяння. Але вона повторила брехню. Не знаючи, що він не просто спотворював цифри, він торкався того, що було святим. І там, у ту мить, дух вирішив повторити речення. Не тому, що він хотів убивати, а тому, що не міг дозволити обману стати культурою в церкві. Страшно подумати, що Сапфіра померла сама, навіть в оточенні людей. Але ніхто нічого не міг вдіяти. Це не був людський суд, це небо займало свою позицію. І коли Бог вирішує підняти руку, немає нікого, хто б міг його зупинити. Її тіло впало, як і тіло її чоловіка. Але цього разу це не стало несподіванкою. Це було підтвердження. Брехня була такою ж. Наслідок також. Дух не дивиться на обличчя, він зважує серця, а не резюме. Юнаки, які поховали Ананію, знову повернулися, але тепер з іншим виглядом. Вони несли два тіла, але лише одну історію. Історія, яка почалася з перевдягання і закінчилася похованням. Вони не знали, що той день назавжди залишить у пам'яті церкву. Не через трагедію, а через правду, що викрилася. Бо коли Бог вирішує прибрати в домі, там немає місця для духовного макіяжу. Воно або ціле, або ні. Ім'я Сапфіра означає дорогоцінний. І, мабуть, це найгіркіша деталь цієї сцени, бо вона могла б бути інструментом істини, краси, самовіддачі. Але він волів підтримувати угоду, яка вже нічого не підтримувала. Краса імені не завадила смерті душі. І цей урок актуальний і донині. Бога не вражає зовнішність. Він досліджує, що стоїть за відповіддю. І ніхто не очікував, що цей епізод, такий раптовий та різкий, не викличе обурення. Це породило щось набагато глибше, щось, що навіть горе не може пояснити, почуття, яке пронизуватиме кожну зустріч, кожну молитву, кожне слово, щось, що може пробудити лише дух, і що змінить усе.
Те, що поширилося після тієї подвійної смерті, не було плітками чи скандалом, це був страх. Страх, який вийшов за межі церкви та досяг тих, хто чув про нього лише здалеку. У Діяннях п'ять одинадцять сказано: «Великий страх охопив усю церкву та всіх, хто чув це». Це не був страх покарання, це було усвідомлення присутності. Той Бог, який здавався далеким, тепер був там, матеріальний, невблаганний і абсолютно справедливо. Цей страх не відлякував людей, приваблював, бо це була не паніка, це була шана. Вперше багато хто усвідомив, що віра – це не просто переконання, це поведінка перед Богом, який бачить усе. Більше не було потреби вдавати. Священне середовище вимагало справжньої постави. Навіть ті, хто просто хотів побачити, що буде, зупинялися біля дверей. Страх діяв як фільтр. Хто б не був справжнім, прийшов зламаним, хто б не був на вигляд, повернувся мовчки. У церкві почала панувати атмосфера, яку неможливо описати словами. Здавалося, ніби кожна стіна мала очі, ніби кожна молитва лунала в небесних чертогах. І дух, що колись віяв як вітерець, тепер горів, як вугілля. Люди не знали, як це визначити, але вони це відчували. І це відчуття переорієнтувало все – плани, дружбу, рішення, навіть тон голосу. Бо коли ви розумієте, що Бог присутній у вашому оточенні, навіть те, як ви говорите, змінюється. Цей великий страх не був самоціллю, це була підготовка. Бог створював церкву, яка керувалася б не кількістю, а глибиною. А для цього потрібно було очистити ґрунт. Не могло залишитися жодного гнилого коріння. Жоден прихований намір не міг розвинутися. Це було так, ніби дух сказав: «Ця територія тепер моя». І там кожен крок робився з благоговінням, кожна зустріч з передчуттям, не для показухи, але за присутністю. Цей крок не був заснований на людських стратегіях, не було ні сценічного освітлення, ні професійного звуку. Атмосферу огорнула тиша, яка важила більше, ніж тисяча слів. І коли ця тиша заполонила, це сталося тому, що повз проходив дух. І хто це відчував, той знав: зі священним не граються, бо там, де дух позначає територію, святість стає вимогою, а не рекомендацією. І на цьому новому ґрунті, позначеному страхом і справжньою капітуляцією, почало розквітати глибше розуміння. Недостатньо було бути фізично присутнім, потрібно було вирівняти зсередини, бо те, що було далі, вимагало б більше, ніж просто присутності, воно вимагало б чистоти.
Святість у цьому контексті була не духовною окрасою, це було саме оточення. Це не рекомендувалося, це було обов'язково, як повітря, яким ти дихаєш, як земля, по якій ти ходиш. Церква розуміла, що це не просто відвідування служби. Я вступав на територію, де жив Святой Дух. А там, де він перебуває, стандарт не підлягає обговоренню. Неважливо, чи намір здається добрим, якщо воно не чисте, то воно марне. Бог зважує наміри, а не відрепетировані жести. Люди зрозуміли, що Бог не вражається видимими поглядами, коли внутрішнє життя зіпсоване. У першому Самуїла шістнадцять сім Господь вже сказав Самуїлу: людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. І тепер цей принцип був втілений у самій церкві. Це було так, ніби кожна духовна клітина вирівнювалася не нав'язуванням, але через откровення. Вони бачили, що відбувається, коли хтось ставиться до святого, ніби він театр, і ніхто не хотів повторювати цю історію. Святість – це не те, що ви проявляєте в неділю. Ось що трапляється, коли ніхто не дивиться. Ось що ви думаєте, коли служба закінчується. Це те, що зберігається, коли бажання намагається вторгнутися, і дух там більше не чекав на послух. Я був вимогливим, бо те, що Бог збирався зробити з цією церквою, вимагало чистого фундаменту. Більше не залишалося місця для зовнішності, тільки ті, хто був повністю здоровий, той, хто бажає очиститися зсередини, навіть якщо це боляче. У той час ніхто не поспішав до вівтаря, ніхто нічого не пропонував, не дослідивши спочатку свого серця, бо вони розуміли, що Бог не шукає емоцій, Він шукає істини. Святість стала новою нормою, не як тягар, а як привілей. І церква процвітала не тому, що була досконалою, а тому, що була щирою, бо він навчився боятися і любити одночасно. І в цій рівновазі проявилася сила. Ось так відбувалися зцілення, які демони відступали, що безліч людей навернулося, не тому, що існували людські стратегії, а тому, що середовище було запечатане святістю, і це змінило все. Коли дух розуміє, що люди сприймають його серйозно, він відкриває таємниці, вивільняє дари, розриває кайдани і перетворює все місто, починаючи з вівтаря. Але така присутність не терпить маскування. Воно залишається лише там, де жива правда, де страх не просто проповідується, його практикують, і де серце прагне не оплесків, а прийняття перед тим, хто бачить усе. Бо те, що йде після цього рівня святості, не є поширеним явищем. Це небо торкається землі з ще більшою інтенсивністю.
Те, що Бог зробив у тій церкві, було не просто історичним, це було освітнім. Він показав, що святість – це не розкіш для небагатьох, а покликання для всіх. А там, де є справжня присутність, немає місця для поверхневої релігійності. Питання, яке залишається, просте, але незручне. Чи мав би Святий Дух свободу діяти так само у вашому житті сьогодні? Можливо, настав час переглянути наміри, виправити курс і ставитися до священного з повагою, якої воно вимагає. Бо Бог все той самий люблячий, але справедливий. І коли він знаходить чисте серце, тоді рухається все небо. Тож поділіться своєю думкою тут у коментарях. Чи вважаєте ви, що ми досі переживаємо таке відродження? Чи, може, ви думаєте, що ми надто звикли до прирученого Бога? Якщо цей контент вас зачепив, поставте лайк відео, підпишіться на канал та активуйте сповіщення. Ми продовжимо разом розкривати те, що багатьом людям не вистачає сміливості сказати, і що небеса все ще хочуть сказати.